Так, друзі, всім доброго здоров'я козацького. Ми перебуваємо на такій території фермерського господарства у Віталіка. Продовжуємо відеозйомки коників. Ці всі коники вже давно всі бачили, але, як то кажуть, повторювати, повторювати, ще раз повторювати, да? Деса, мама Сократа.
І Каріна.
Каріна має бути, мати потомство по Ласкану. А такого Сократика би я...
Деса, Деса йде на продажу, може бути.
Да. Деса на продажу. Але такого Сократика у глибині, у глибині колись був п'ять років я вздрів. Це було б дуже бомбезно. Яка воно грубеска, дощ іде. сто шістдесят три на лінійку кобила має. Кобила на продажу. Номер буде під відео, собі будете дзвонити.
Та ті там ціна чотири п'ятсот стартує. Плюс знижку Петро якусь дасть.
Е, вона не взяла, так? Да?
Ні, то вона зараз буде паруватися, ванда... робила У З Д, то не жеребна, зараз буду парувати далі цим вандамом.
Але вона мала по цьому.
По
Абортувала, так? Да?
Могла десь бути борт, ну ми робили У З Д, було ще зимою. І це загуляв.
По фунту, по фунту мала.
Вон тут, а.
О, тепер вона стоїть десь. Ширина. Ну, Сократа трошки кращий зад, бо взяв від першеронів. Чуть-чуть більш, більше яблучко має, сердечко. Кобила запряжна, друзі, вона їде. У Петра в тіктоці є, як вона гасає. Карінка. Місяць до вижеребки.
Крас, нині що вона, двадцять шостого має тут.
Так. Не сьогодні двадцять сьоме вже.
Ну, а вона плюс-мінус двадцять шостого серпня.
Коби Бог поміг, уже щасливо.
Разом з куклою теж, кукла теж, тільки вона віддалена.
А, я ж туди разом та порвалася там та там.
Так.
Кукла! Вона ще віддала, вона не мала, ні?
Ні. Від барона минулий рік, Сергія Лошак. Файно.
Ага, високий той. І що?
Там мандрик, мандрик.
А, мандричка! Мандричка! Олешку, тобі привіт! Десь який там мандрик, лиш пастухи трошки можуть бити. Файний мандрик піднявся. Від кого він? Від якого жеребця?
Від Харіка сина.
Ага. Це підкидаш, коротше, друзі. Це підкидаш. Кобила собі, в неї лоша згинуло, а у нього мама згинула. І це підкинуло, дивіться, нічого. Жеребчик помаленьку росте.
Диви, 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 диви.
Полька. ПКЗ-ка теж на продажу.
Дві кобили на продажу. Гніди, хто любить гніді, дивіться.
ПКЗ-ка взяла кого?
Від Вандама місяць жеребна.
Вандама?
Лея жеребна від Феді.
Теж на продажу Лея може бути.
Так.
І та може бути. Лея скільки ти?
Лея чотири, а ця шість.
Тону вона мала минулого року?
Що?
Навесні, коли ти важив?
Та, мала від навесні від цього. Алана лошак, але при народженні здох. Зранку прийшов, він здох. Вага її десь поза дев'ятсот кілограмів, може й тонну вона.
Ну, кобила моцна. Ну, було цей, що ти.
Вони від травня на, от, на цій траві, і дивіться, що їм є. Зерна вони не бачать.
Я тільки хочу показати цю, зараз Лею покажу. Фесть моцна. Полька, що?
Так. Їй зараз буде п'ять років. Ну, не зараз, було чотири.
Документи є.
Є.
А це Лейола.
Лея два, скільки, два з копійками мала.
Федя попрацював над... Ну, воно квітнево, в квітні їй було два роки.
Та, то вже жеребно.
Леї, сімнадцятого квітня, якщо я не помиляюсь.
Жеребно вже два місяці.
Не дають вони.
Але тільки в Леї є, вона мала травму на лівій нозі, але то їй не мішає. Май.
Та то вже загоїлося, все, я бачу, що все.
Лея, ходи цукерку з'їж. Ходи.
Лейола, передай Олешкові привіт.
Лея запрягна.
Та то вже майже все. Ну, кобила така, як сказати, такі легенькі є.
Ну, можна подивитися, я взяв таку Каріну, коли було їй три роки, отака була як Лея. А тепер, а тепер отака.
А тепер. Та їй ще треба чекати два роки, щоб вона набрала.
Порівняти. Буде така в чотири-п'ять років, отака буде Лея. Може ще більше, вище, вона вже вище.
Ну, Лея висоту доста має. Е, скажемо, родовід Леї, мама її по цьому, як її, по Буцефалу, тато сеньор Леї.
І нога грубша, як в Каріни. Е, Лея знає. Хто хоче таку ПКЗ-ку на виставку повеземо, подивляться вживу.
Воно буде на виставці, так? Да?
Так, я думаю, візьму.
І Деса буде.
І Деса буде, Лея буде на виставку. Всі, хто не має лошад, поїдуть. <laughs>
Та і все, люкс.
От така тьотя, вона валить як танк.
Дивіться. Це ручна дівка.
На цукерки.
Цукерки ви підгодовуєте її? Рачками?
Та любиме, твердиме, вона хом'як.
І це на траві, всі, цей, трава і вода, без зерна. Ну, капець. Але ця, як її? Деса зиму була чуть моцніша, ні? Чи то мені здається?
Ні.
Ні? Деса не була зиму чуть так.
Не. Може була чуть.
Ну, та Лея зараз теж набере, вона до другого року має, має розростися, а потім буде мати лоша.
Я не маю. Я не маю.
І ще має більше розжене її. Ногу вона має двадцять п'ять твердих, сто шістдесят висоти має.
Ну.
Якщо вже не вище, що сто шістдесят плюс навіть може.
Прилея! Не лізь на мене.
Тобі дав їй конфету, вона вже прийшла.
Та дуже сильно темнулька.
То ви підгодовуєте її.
Як вона за цукерки?
Вона ходить. Та це, вона, це хто комусь то воно буде як пес ловити.
Ей, бо йде На, на шорох іде.
Не. Я не маю, ну бачиш, нема, ти з'їла.
Ну то давайте папірчик.
Та наша дурна. Я маю, я один мав.
Що цей Петро навчив?
Один.
Отака кобилка, беріть, чотири тисячі віддає.
Хто буде сумніватися, Олег, цей, кажу Олег. Е, Віталік ще може зразу В З Д, але наш як то є У З Д.
Ще раз мав.
Такі дівчата мамонти.
Да, де? На, я не маю.
У Полька физ груди має. Там ще вона і гриву.
Я не маю, лея.
Та Полька теж прийшла, да, з гриву коротенько, ні?
Так, так.
Але за, за рік, на рік уже чи більше року? Те? Скільки? Чи два?
Та вже другий. Другий.
А, бо ж бараном парував туди, да?
Ні, вона віддала на
Ага, віддала, на ти парував вже. Це ж другий рік, да.
Я не маю, лея.
Вона мала гриву на дві сторони, зараз перекинула на
Ну, але все одно, дивись, шия є, грива кучерява, взагалі класно. Я люблю ці, коли.
жеребна по дідові.
Нічого, діду вам тут буде лупити.
На роби погоди. Ну йди до Віталія, йди.
Ні, що?
Знаєш, як я не маю вже, я маю один ти дав.
Та ліпше би мені давали трохи цукерок, ну, заю годують цукерками. А та воно просто відвекло вже.
А ні, ще один є. Ще один є.
Та вона що?
Ходи сюди.
Чекай, чекай, потримай.
Щоб не казали, що дека якась чи що. Що, Віталік, тяжко залізати трохи, ні?
Я вже старий.
Да, не такий старий, як давній.
О.
Все, тепер два батоги.
Тепер давай батіг, я його пускаю.
Чисте поле.
Так, я згори стою.
Вона понесе його.
То треба того другого Віталіка.
Та вона коли від зуби візьмеш, від діда.
Ну, то понятно, тримати може.
Тримати, так вона хоче.
Отак, що, що кому подобається.
Коники показує. О, майже.
Нічого, тут і на роботі.
Дай тобі папа. За удачну поїздку. І ще один є, ще один, все.
Алло?
Де, е, де?
Так що дзвоніть, пишіть, гроші висилайте.
Загрузили, то може воно так. Коні, коні знімаємо, так?
Тікай! На, все.
Весело ходить, відео знімає.
Все, тікай.
Добре. О, і мандричок. Всім здоров'я, друзі. Всім добра, кожну хату, кожну родину.
Десь коні можуть стати, коні чекають, може десь на тебе.
Так, рада.
Це Аркадій Легень.
Марсель.
Оце, ходи сюди.
Берцель, очки, бо я вже, дивіться, друзі, вже босиком ходжу, капці вже погубив.
На тобі мої, на мої.
Да, да.
Я теж взяв до фотографії, до, до зйомки чоботи.
Фу на тебе, хлопе.
Півроку.
Є вже півроку?
Так.
То він коли має їхати?
Не знаю, коли скажеш. Та ні, ніби до вересня говорили.
Ага, що ще місяць він?
Так, а може буду їхати на виставку, може тоді взяти.
А він теж має їхати на виставку? А, щоб взяли з собою.
По дорозі, щоб.
По дорозі. Які лабеги.
Щоб не сюди не їхати, а тут хто-небудь вже забере, відвезе там пару кіл.
Два першерони.
Два браття. Два браття то є.
По одному тату, але які вони різні.
А?
Ти вже парує.
Це вже. Ей, бо то недобре. Ну, чесно, передати його поставу, то трохи описати словами, підібрати правильні слова, то не так. Ліпше нічого не казати. Так, бельгійка жеребна по дідові, да?
А?
Бельгійку взяла.
Бельгійка та вже теж місяць і, і Надя теж.
По дідове.
І Надя теж по дідові. Надя ж туди було щось трохи під село, то вже все гуд.
Кліщ був.
А кліщ бомбанув точно.
А цей лошачок від Наді теж може йти.
На продажу.
Так.
Це скільки йому вже є? Теж зараз шість буде?
Ні-ні, той молодший не.
Що там? Менше. На місяць менше.
На.
Ще, що там йому?
Ага. п'ять буде, так? Да?
Ще є вже тут.
Той з лютого, той з березня.
Квітень, травень, червень.
Ні, той двадцять дев'ятого січня роджений мій, а той дванадцятого лютого, той дванадцятого березня вроді.
А скільки цей?
дванадцятого серпня буде п'ять місяців.
Так.
Ага. Чи місяць, коротше, на вересень теж йти на продажу. А що це буде по касі?
По касі?
Най дзвонять, не питають, ні?
Та ні, три тисячі. Старт.
Е, сука.
Тато цього жеребчика барон.
Барон. сто, скільки мав, сто вісімдесят три? Ще дев'яносто три на лінійку.
сто дев'яносто три на лінійку.
Самий вищий першерон був.
Так, він як жирафа був.
Так, так.
Дуже високий.
Ну він якраз до ці вдався.
І він і буде, бо він теж високий такий.
Так.
Так що, хто любить високі коні, або хоче казати, люблять багато хлопці казати, що я хочу такого, що в Україні нема такого великого.
Мама бельгійка, тато першерон, дивіться, які ноги, потлаті.
То це буде мати висоту фейс. Та й та Надя теж не маленька.
Вона теж під метр сімдесят. шістдесят п'ять, шістдесят сім. Що, Марсель? Іди сюди, де? Де хлопці, на.
Такий хлопчина. Марсель до Аркадія буде відправлятися, а той теж, хто хоче, теж може собі придбати. Дивіться, вони цю скубають. О! Та вона вже поправилася, май така стала.
Та вже грубше, ну.
Це рада. А, і на кінцівку раду покрив ще барон.
Барону.
Ще барон спів покрити її та.
Шара.
Що на другу... От тепер ложечку би таку вона впелескала.
Дасть лошечку ще.
Петро вже вичухає ладоні. Коби Бог поміг. Щасливо. Що він нам робить?
Має дати лошечку. На лютий теж знов.
Півтора місяця не, не хотіла, не хотіла, і Алана була, не давала, і то.
Та він багато стрикав на неї?
Три рази, три рази пішов і все. Три дня.
Е, ті пацани вчепилися до тьоті.
Та то ще дівка, що вона ще не тьотя, вона ще дівчинка.
А яка дівка, вже все?
Я не дію.
Ну то роди туди буде вже. Так що таке.
Тут рвали її зуб, ти всі надія лапки Марсель свій.
Отакі жеребчики, один проданий, другий
Вони вже проведені привив, як то?
вакцинації.
Маніпу... Ну, вакцинації ще ні, але від глистів дали, вітаміни, то все вони зроблено.
Та люкс. А цей чорний точно піде десь після року, ні? Має так. Фух.
Та вони...
Він вже нормально повіде.
Він вже йде.
Він вже який він великий вже.
Ну, на ногах дуже високих.
Ну.
Та зовсім так, той нижчий, але гуц.
Хто хоче подивитися, гляньте в Сергія, той першерон, що є від Петра, від Кукви, від Барона, отакий лошак є в рік.
Від, від кукли від моєї.
А цей буде ще більший. Микола сказав, що вона безкалечна.
Так, ще є. Ще є такі дівчата.
Тому все.
Діна. Чиста бельгійка, куцо хвоста і має жеребчика. Теж чистий бельгієць. Вона була крета, не звідки вона з Нідерландів чи звідки вона привезена. То точніше до Степана будете дзвонити, він буде розказувати.
На, так вона, на.
Так, кобила Діна трошки слиняла, мусив підняти трубку. Маринка дзвонила. Йду я ближче до цього красення. Чистого бельгійчика. Буде на продажу. Йому, певно, десь вже біля двох місяців або два. Не можу вам точно сказати так. Пальцем в небо. Фух, розколяку має таку. Мусю бігати, ну йду ближче підійду. Не вийде, Діна у нас до рук не хоче йти. І пішла. Ну, жеребчик вартий уваги. Що ножку має таку оброслу. Розкол сильніший. Замовляйте, друзі. Ой, драгона. А те теж парується. Кобила теж на продажу. Номер під відео теж Степанові лишу. Будете дзвонити. Вони тікають, а ми йдемо вирушати до хати.